Вітаю, проект релокації «Рідні», і ми продовжуємо нашу бізнес-екскурсію містом Івано-Франківськом. Компанії при переїзді часто задають запитання щодо можливостей наших електромереж. І, власне, з цим питанням ми звернемося до представника організації «Прикарпаттяобленерго».
З перших днів зайнялися цим питанням, і там позиція компанії максимально сприяти переміщенню підприємств до нас в область. І ми, що стосується електропостачання, ну, робимо максимальне сприяння цьому процесу. Ну, по-перше, ми володіємо інформацією про те, де є вільні потужності, де найпростіше приєднатися, де найменше робіт треба виконувати в мережах для приєднання нового споживача. І ця інформація є там найбільш корисною для замовника. Друге, ми володіємо інформацією про споживачів, які мають велику дозволену потужність, а її не використовують, і можемо підказати цим замовникам, цим споживачам, з ким можна контактувати, щоб отримати цю потужність, яка є готова, яка є готова для її отримання, і нічого не треба фізично виконувати. Таким чином ми допомагаємо таким споживачам приєднатися до мереж, ну, отримати світло. Національна комісія регулювання електроенергетики спростила порядок, відмінивши там попередні досить складні процедури, і на період воєнного часу встановлені спрощені правила приєднання до електричних мереж, і вони поширюються на всіх. Зараз немає вартості приєднання. Якщо раніше була ставка, помножена на кіловати, маєш поту-, маєш плату, яку маєш сплатити, то зараз ця система не діє. Вартість приєднання визначається вартістю реалізації технічних заходів, які треба зробити для приєднання споживача. Ну, наприклад, ми знаємо, що є якась підстанція, на якій є резерв потужності, і для того, щоб споживачу приєднатися, йому треба тільки збудувати лінію від підстанції до себе і користуватися цією потужністю. Незалежно від там розміру тої потужності, плата від цього не залежить. Вартість приєднання зараз визначається виключно вартістю матеріалів обладнання робіт, які треба виконати для приєднання цього споживача. Якщо треба збудувати лінію, то вартість приєднання буде дорівнювати вартості лінії, яку треба збудувати. Встановлено е, термін е, десять днів або інший, погоджений із замовником. Якщо це є невеликий якийсь об'єкт і е, треба збудувати там п'ятдесят метрів лінії, то це може бути там і, і, і за три дня, і за п'ять днів, е, це може бути скоро. Якщо е, об'єкт більший і потрібно збудувати там якісь е, ділянку лінії десять кіловольт, збудувати Т П, то звісно, що тут буде термін вимірюватися вже тижнями. Е, Треба закупити, привезти, налагодити, включити. І тут, ну, фізично воно виконується, наприклад, там два-три тижні. Великі е, споживачі, е, потужність яких там вимірюється в мегаватах, е, їх можна приєднувати е, у місцях, де існували е, промислові зони. Крім того, ми, ми продивлялися, е, де є ще мережі, е, котрі дозволяють підключати. Це був споживач, котрий мав власну підстанцію сто десять кіловольт, і е, вона є діюча, робоча, е, у них є доволі велика е, дозволена потужність, яку вони можуть використати для приєднання нового споживача. Тут споживач, ну там взагалі, можливо, ніяких технічних заходів не треба, тому що воно вже все, все є на, на, на тому майданчику. Зверталася якась компанія з Запоріжжя, пов'язана з ливарним бізнесом, вони ж розглядають декілька варіантів, ми їм підказали там, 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 там подивіться, і зараз вони спілкуються із тими споживачами, котрі мають великі дозволені потужності, і там ведуть з ними переговори. Для того, щоб замовник міг там легко з нами сконтактувати, щоб ми могли швидко з ним зв'язатися, у нас на нашій заголовній сторінці в інтернеті, на сайті Прикарпаттяобленерго є розділ приєднання, він там перший виділяється при завантаженні сторіночки, і там є зразу інформація для підприємств, які планують релокацію, і там є посилання на маленьку анкетку, де споживач дає загальну інформацію про себе, хто, що, чим займається, яку потужність потрібно, де він, чи, чи, чи має вже на приміті земельні ділянки, чи якісь приміщення, чи ще щось. І ми зв'язуємося з тим споживачем і разом вже знаходимо оптимальний спосіб приєднання. Розглядаються будь-які варіанти. Або вони вже мають з кимось домовленість і тоді приходять до нас, або вони нічого ще не знають, приходять до нас, і ми запропонуємо, з ким можна так, такі розмови вести. Тобто ми абсолютно відкриті для, для, для діалогу і для сприяння таким споживачам.